Колеги, я взагалі-то взяла це слово для того, щоб нагадати, що 7 квітня від нас пішов у вічність Семен Устимович Гончаренко. Я була поруч з ним майже 30 років, і я хотіла висловити деякі його думки відносно змісту понять компетенція і компетентність. Я думаю, що він не буде ображатись, якщо я скажу: не потрібно видумувати те, що вже давно відомо. Хто може назвати компетентним юриста, який не знає юридичних законів? Чи можна назвати компетентним психолога, який не знає законів психології? Еколога, який не знає законів екології? Згідно словника, компетенція – коло повноважень, надане законом посадовій особі, або знання і досвід в тій чи іншій області. В словнику Гончаренка написано, що знання повинні бути строго науковими, а наука починається там, де думка, досвід опираються на закони науки. Отже, для формування природничо-наукової компетенції, компетентності, зміст освітньої галузі природознавства повинен у своїй основі мати загальні базові закономірності природи. Освітньої галузі суспільствознавства – загальні базові закономірності розвитку та функціонування суспільства, математики, оскільки це мова природи, загальні базові закономірності природи і суспільства. Відповідно, з освітніх галузей природознавство, суспільствознавство, математика, компетентністю учнів в кожній галузі є здатність оперувати, пояснювати, обґрунтовувати всі елементи знань на основі базових закономірностей природи, суспільства, довкілля, культури. В деяких країнах ЄС, наприклад, Іспанії, в стандарті освіти компетентність галузей природознавство, суспільствознавство, історія, географія, математика визначена як здатність учнів оперувати базовими законами природи, суспільства, культури та довкілля. Абсолютно однаково для кожної освітньої галузі. Сторінка 142, Олена Локшина, «Зміст освіти в країнах ЄС». Я правильно сказала? Я дуже чекала, що ви це скажете, і вас уважно слухала. Я думаю, що це буде в нас впроваджено.
Ну, тепер я хочу підтримати Олександру Яківну в багатьох її висловах, повторювати їх я не буду. Тільки те, що... Да, мікрофон. Тільки от те, що вилучило, яким зробило Міністерство освіти останній стандарт освіти. І тут я переходжу на лексику Семена Устимовича, я буду читати, бо я нею не дуже оволоділа. Перестаньте ругать министерство. Оно ни в чем не виновато. Нет, серьезно. Шпана ведет себя так, как ей шпане позволяет вести себя окружающие. Шпана постоянно пробует окружающих. За это дали по морде? Нет. Хорошо. А за это тоже нет. Замечательно. Тогда я вот еще что заделаю. И что заделано? Вилучено предмет «Я і Україна». Це злочин. Вилучено загальні закономірності природи і поняття природничо-наукової картини світу в сучасному стандарті в основній школі. Отже, вилучено всі умови формування природничо-наукової компетентності, яка є основою і в суспільствознавстві, в галузі суспільствознавства і природознавства, і взагалі вилучено Коменського. Він вчив, що розум дитини можна впорядкувати тільки зримими законами природи. Цього всього нема. Предмет «Я і Україна», і була ще Олександра Яківна довго боролася за те, щоб була варіативність програм. Я можу сказати, що десь вам буде це подано. Була варіативність, ну, Богом буде... Я закінчую.
Мікрофон, Віра Романівна, мікрофон.
Ой, цей мікрофон. Так, було «Я і Україна довкілля» і «Я і Україна громадянська освіта і природознавство». Термін довкілля сучасного стандарту вилучений, очевидно, як основний термін символу сталого розвитку. Включіть по Вікіпедії, в інтернеті знайдіть сталий розвиток і відразу побачите довкілля, соціум, економіка. Де вони перетинаються, там буде сталий розвиток. Наші діти слово довкілля не повинні чути. Я не хочу перераховувати все інше, але я сказала про Семена Устимовича. 7 квітня його душа, згідно вірувань наших пращурів, відірветься від земних діл і буде там, де так добре, що ще ніхто не хотів вернутися. І ми Винуваті в тому, що допустили такий стандарт, такі підручники, такі програми, які написали для нас діячі міністерства чогось, а не вчені, які мали це писати. Ну, будемо надіятися, що все це буде виправлено. Вічна слава тим, хто боролись за життєздатність української освіти, Семену Гончаренку, Миколаю Ярмаченку, Олександру Захаренку. Ну і кажуть, слава Україні, а я скажу, я так її люблю, свою Україну убогу, що прокляну святого Бога і свою душу загублю. Дякую за увагу.
Дякую, Віра Романівна. І останнє у нас є.